Доброго дня. Інтернет-видання "Доброго вечора, ми з Нікополя". Скажіть, будь ласка, що у наше сьогодення дарує вам посмішку?
Взаємно. Та друзі мої далеко. Сім'я теж далеко. А так, що, аби тихо було та город не било, оце було б здорово.
Дякую.
Дякую вам.
Це коли вдома все добре, коли діти здорові, коли настрій, гармонія в сім'ї. Це викликає посмішку. Добре, що все спокійно було вночі і всі живі і здорові. Це все.
Дякую.
Коли не стріляють, коли тихо в місті, коли гуляю з домашнім улюбленцем, коли гуляю з дівчиною, коли йду до батьків, ну, ну, в гості, це все визиває в мене посмішку. Коли граю в футбол зі своєю командою, це мене визиває посмішку. Коли йду на роботу, визиває посмішку, бо є робота. На жаль, не так багато поводів для посмішок, але таке сьогодення.
Успіхи В С У наші на фронті. Онука народилась.
Вітаємо вас.
<laughs> Так що, ну, вже два місяці буде так.
М.
Ну, теж посмішку вчора провідував доньку, <laughs> так що посмішку викликає це. Нянчився трохи з дитиною.
Дякую.
Дякую вам.
Ну, мене посмішкою викликає це моя сім'я. Вона моя підтримка, мій чоловік, мій молодший брат, його рідні, мої рідні. Сьогодні в нас не дуже хороші, скажімо так, да, новини і тому подобне, подібне.
Сьогодення наше.
То, на мою думку, моя радість – це тільки моя сім'я. Тільки вона мені приносить моя, ну, мені радості, мою посмішку. Ну, я сама, це я сама, я самий позитив. Ну, тільки моя сім'я. Да. Мій любий чоловік і моя сім'я.
Дякуємо. Дякуємо.
Доброго дня. Викликає посмішку, мабуть, моя родина. І коли затишшя, тоді більше радуєшся. І від дзвінків, коли знаєш, що прильотів до тебе не було. Це мене викликає посмішку, що прильотів ні до кого до рідних не було. І також мені подобається, я стрес знімаю, покормивши голубей. Да, мені це дуже подобається. Коли стрес, ми приїжджаємо сюди на універмаг і завжди кормимо їх. Це теж викликає посмішку нам. <laughs> Ми завжди це робимо.
Дякую.